Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. Привіт, Валентине!
Привіт, Олю.
Сьогодні проговоримо про таку тему, як страждання тіла. Розкажи, ми вже трохи говорили за самоушкодження. Розкажи, що, власне, таке страждання тіла?
Не знаю, що тобі відповісти, бо страждання тіла – це коли страждає тіло. Коли ми відчуваємо якийсь чи біль, чи некомфортність в тілі, та? І це зазвичай є те, що нам не подобається. Звісно, є такий біль, який нам, так скажемо, в лапках подобається. Та якщо якогось спортсмена спитаємо, чи він би займався спортом, якщо після тренувань в нього не боліли б м'язи, то він би, певно, сказав, що ні. Бо це почуття, я й сам пам'ятаю з тих часів, коли активно займався спортом, що це почуття болю в м'язах, це як таке підтвердження, що добре займався. І воно згодом стає таким навіть приємним. Та. Але страждання – це коли ми цього не любимо, та нам це не подобається.
Чи входить страждання тіла це самоушкодження, чи ми їх розрізняємо?
Ну, людина страждає ще навіть до самоушкодження. Вона просто ці страждання хоче в тілі виразити якось, щоб тіло було таким, не знаю,
Свідчення?
виплеском цих страждань.
Випуском.
То коли людині болить, то вона може перші там миті подобається їй це, бо вона забуває про цей біль, який в неї є всередині. Але коли повертається біль, цей емоціональний чи духовний всередині, і змішується з болем, який вже є в тілі, то я думаю, що їй це більше не подобається. Тому це можна було би зарахувати як страждання. І ми всі це досвідчуємо та в нашому світі, який є гріхом, під впливом гріху та те, що людина впала і відбувся первородний гріх, то ми всі знаємо, що є страждання, є труднощі, і так само і в тілі. То багато будемо цитат сьогодні використовувати і говорити про них, але вони є загально про страждання. Ми будемо говорити більше про страждання тіла, чи це хвороба, чи це травма, чи це ще щось. І все це є частиною нашого життя, частиною життя, яку ми не можемо уникнути, і треба якось з нею жити. То будемо зараз дивитися, як з цим жити. І попрошу прочитати перший уривок.
Йова, розділ 42, вірші 5-6. Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі й попелі.
То книгу Йова майже є вже як домашнє завдання, хто не читав, прочитайте, хто читав, перечитайте. <laughs> Це є книга суто про страждання, де людина, яка, так скажемо, в лапках не заслуговує на це, отримує страждання і ще такі величезні. І вона перші часи так тримається ще, і на Бога не сєтує <laughs> занадто, але потім вже не витримує і питає Бога, чому. І навіть Йов там вимагає, щоб Бог з'явився перед ним, і щоб йому дав відповідь на те, чому він страждає. Власне, вся відповідь Бога була та, що він себе показав і розповів про себе. Тобто відповіді переважно не буде на запитання, чому я страждаю. Та так в більшості випадків ми так цього і не узнаємо. Але Бог в цьому показує себе Йовові. І Йов, як ми бачимо, він так сокрушений своїм розкаянням. Він бачить, що не треба було Бога питати. Та. І нам так треба знати, чому ми страждаємо, бо це нам наче дасть силу витримати та ці страждання. Страждання, вони виглядають такі, як не маючи сенсу, та? Вони такі, ну, безсенсові, чи як це сказати правильно? Ну, безсенсові, та. То, власне, Людина дуже не толерує того, що немає сенсу, і вона активно шукає сенс. І в цих стражданнях, щоб знайти сенс, вона хоче знати причину, чому вона страждає, щоб це дало сил їй витримати. Але так часто буває, що Господь нас до чогось готує через страждання, та якось чи зміцнює, чи нам показує щось в цих стражданнях. Але ми не можемо про це дізнатися, поки воно не відбудеться, та? Бо це може якось вплинути на наше сприйняття того, до чого нас готує Господь, і таким чином ми, так скажемо, в лапках собі зіпсуємо сюрприз, та? Але якщо людина дійсно дізнається, та, якби вона дізналася, якби Бог це дозволив, і собі сюрприз цей зіпсувала би, та, то тоді це дійсно було б вже страждання безсенсові, та, в яких немає ніякого сенсу, і це є просто страждання заради страждань. От тоді була б вже поразка дійсно. А так, ці страждання можна використати як те, що є навіть скажімо, таким тестом нашої довіри до Бога і нашої вірності Йому. Бо коли ми не маємо причини, чому треба страждати, тобто причина, певна, є, але ми її не знаємо. Але ми довіряємо, що Господь, який все контролює, який знає про кожного горобця, який впаде, і знає, скільки волосинок у нас на голові, який все це знає і все дозволяє. Маємо довіряти, що в нього є причина, чому він це дозволяє. І так нас довіри до нього, бо маємо любов до нього, ми це легше переносимо. Далі наступний уривок.
Від Луки, розділ 17, вірші з 17 по 19. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистились, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися й іди, твоя віра спасла тебе».
Тут випадок, коли до Ісуса прийшли 10 прокажених, і Він їх всіх вилікував, але тільки один згадав, що треба подякувати, <laughs> і повернувся до Ісуса, подякував йому. І Ісус, власне, не недоуміває, чому тільки один. І бачимо, що справжнім чудом є не зцілення, але, власне, Навернення. Бо Ісус каже, що віра твоя спасла тебе, та? Тобто Він цим визнає, що віра і те, що він повірив в Христа, те, що йому подякував, те, що тим самим сформував стосунок, та, бо була відповідь, що це є найважливішим і що це його спасло, та? Бо тоді можна спитати, що ці 9 не були спасені, та? А вони же зцілилися. Але для Ісуса не це головне. Для нього головне, щоб людина душу свою зберегла, та? Бо душа є вічною, і від її стану залежить, що в нас буде в небі, а не від того, що з нашим тілом. Та? Але Ісус дає зцілення і для тіла також. І таким чином нас до навернення, чи якщо ми вже віруємо, то до покаяння, до такого спасіння духовного, ну не справжнього, але найважливішого, в певному сенсі може привести і страждання. Та? Не пам'ятаю, чи цей приклад розповідав, але в нас лекція була в школі місійної, коли я вчився на місіонера, і були люди зі спільноти, де рахувалось, що якщо людина, за яку молилися, якщо вона не зцілилася від своєї хвороби фізичної, то вона означає, має малу віру. І наша викладачка, сестра Божена, дуже гарна вчителька, вона говорила про те, що зцілення, ну, воно не обов'язково буде, та. І з нею почали сперечатися. І вона таку фразу сказала, яка мене дуже так торкнула глибоко. Спочатку, може, було трохи важко її прийняти, але потім дуже швидко я зрозумів, що це є істина, так і амінь, що це є правда і що це є насправді причина Бога прославляти. Вона сказала, що якщо тобі потрібно бути в цій хворобі для того, щоб спастися, то Господь ніколи в житті в тебе її не забере, бо ти через це спасешся. Я думаю, але дійсно, якщо людині потрібно, щоб вона мала певну хворобу для того, щоб вона спаслася, то що краще? Вічне життя в Царстві Божому чи тимчасове життя в здоров'ї тіла? Ну, то вибір очевидний. Тому ці страждання, вони можуть мати і такий сенс, та. Звісно, зараз мені легко говорити, та, <laughs> бо немає якихось на часі великих страждань.
Було щось, щось ще буде, не ясно, але тим, що ми про це дізнаємось, це повторюємо, це допоможе нам в майбутньому пережити ці страждання, та може комусь, хто зараз чує нас, допоможе в цьому часі пережити страждання. І також попрошу прочитати вже наступну цитату.
Святий Йоанн від Хреста. Шлях страждання набагато безпечніший і навіть корисніший, ніж шлях радості та діяльності, насамперед тому, що в стражданні душа набуває сили Божої, тоді як у радості та діяльності вона лише виявляє свою слабкість і недосконалість. Крім того, в стражданнях виховуються і примножуються чесноти, душа очищається і стає мудрішою і розумнішою. Друге послання до Коринтян, розділ 12, вірші з 9 по 10. А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього 3 рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати у недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний.
Це бачимо, що Господь ту річ, яка є неможлива для уникнення, тобто неможливо уникнути страждань, Він робить засобом для того, щоб ми могли від цього отримати якусь користь. Та? Це є процес важкий і досить часто незрозумілий для нас, хіба тільки в ретроспективі подивимось назад і побачимо, як діяв Господь, та? Але в настоящому моменті так дуже важко це зрозуміти, коли ми є під цими стражданнями, та і коли навколо такі умови тиснучі і так далі. Але з свого досвіду Іван від Хреста каже, що цей шлях він є більш досконалішим, бо в ньому проявляється сила Господа, а в радості та діяльності наша слабкість і недосконалість. І це нам наче пояснює апостол Павло Коли розповідає, що має колючку в тілі, до сих пір є тільки спекуляції, що це таке. Це могла бути якась людина, яка йому, як це?
Дошкуляла.
Так. <laughs> Це могла бути якась хвороба, це могли бути просто переслідування, та? І він три рази молив Господа від нього це забрати, та? Павло сам три рази Господа просив. Він то там точно молився гарно, та? Але Господь каже, що тобі досить моєї благодаті. Він каже, що в твоїй слабкості проявляється моя сила. І Павло так зрадів, так це швидко йому все змінило, та він каже, що коли я слабкий, то сила його проявляється в мені. Що це означає? Що людина, коли зіштовхається з стражданнями, з якимись труднощами життя, вона розуміє, що не вона все тримає під контролем, не від неї все залежить, не вона тут цар, та? Але є щось, що вище від неї. І таким чином, якщо вона це приймає у покорі і розуміє, що її місце не є на престолі всього світу, то тоді Бог вже може почати діяти. Бо людина сама розуміє, що без Бога вона не може, і що Він є справжнім Господом. Та? І таким чином людині ці страждання, вони нагадують, де її місце, <laughs> так скажемо, і хто вона така, а хто такий Господь. І коли вона в покорі розуміє, що її сили не вистачає, вона може почати відкриватися на силу Господню, і він свою силу проявить, і таким чином людина буде ще сильнішою. Але для того, щоб Господа прийняти в себе та на нього відкритися і прийняти, треба упокоритись. А в цьому дуже гарно допомагають страждання. І бачимо, що апостол Павло три рази молився та Господу, прохав його, щоб забрав від нього це. То коли ми страждаємо, ну принаймні знаю зі свого досвіду точно, що молитися набагато легше. Ну вже так Господа просиш, вже, здається, можна і не півгодинки, а вже годину і більше молитися. І так щиро, так щиро, ніяк не відволікаєшся, тільки Господа молиш, щоб він закінчив ті страждання, які маєш. Та? Тобто страждання, вони нас відкривають також і на щирість у молитві, і на таку молитву більш глибоку, певно, і якісно, особливо якщо ми не просто мелимо язиком та Господи, там спаси, допоможи, ой, бачиш, що в мене ой, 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 ой. Але коли ми намагаємось слухати Його в молитві і питаємо, власне, Господи, що ти хочеш мені сказати через ці страждання, та? Тоді ще один коротенький уривок прочитаємо.
Свята Фаустина Ковальська. Бог найближче до нас, коли ми страждаємо.
Ну, власне, ця цитата, вона підтверджує, що я сказав, та, що Господь, Він завжди близько нас, але в стражданнях ми так наче стаємо ближче до Нього тим, що згадали про Нього. Та? <laughs> У нас парох жартував, особливо це було актуально, бо війна вже була, що як тривога, так до Бога. То якщо в людини тривога, то вона якимось, не знаю, шостим почуттям згадує, що Бог є, який може допомогти, і треба срочно до нього, так? Терміново. Ось. І Бог, він не є тим, хто ага, як тривога, так до мене, ну то дуля тобі, нічого не буде, треба було зі мною спілкуватися, коли в тебе все було гарно. Тоді я розумію, що ти дійсно мене любиш. Так? Ні, Бог, він завжди чекає. І в стражданнях ми ще побачимо, чому Господь є найближчим. Також приклад можна взяти відомого святого Ігнація Лойоли, засновника єзуїтів. Його навернення відбулося дуже цікаво. Він був лицарем таким при дворі, був з благородної сім'ї, в нього була посада благородна, в нього було майбутнє, все було. І він дуже мріяв про такі лицарські подвиги, про даму серця і так далі. Ну, тобто він мріяв про таке життя лицаря, як в середньовіччі, так? Але під час однієї битви в Памплоні йому в ногу потрапило ядро з пушки, і він отримав поранення таке дуже серйозне. І коли він від нього лікувався, він перебував в одному домі, і він не міг рухатись, тобто він мав лежати в ліжку і відновлюватись, і він, звісно, не мав що робити. І не мав як себе розважити, то він вирішив, що треба читати, і попросив книжок. А його звичкою було читати книжки, які про лицарів. <laughs> І він спитав, чи є такі книжки, йому сказали, ну то ні, вибач, є життя святих та книга про Ісуса. І він погодився це читати, і він побачив, що в нього такі дуже приємні почуття, та він отримує натхнення, він так запалюється, він хоче жити як святі, він хоче наслідувати Христа. І він бачив, що почуття ці такі рухи в серці, всередині та духовні, які в нього відбувалися та з'являлися після того, як він читав ці книжки, вони залишалися на довгий час. І він порівняв це зі своїм досвідом того, як він читав книжки про лицарів, чи коли він мріяв про це життя в ліжку, та він зрозумів, що ці такі приємні почуття, вони недовготривалі, швидко проходять, не є глибокими. І таким чином тоді він відкрив, можна так сказати, чи описав, чи віднайшов своє відоме розпізнання духів. І взагалі там відбулося його навернення. Та? То таким чином страждання треба розглядати не як прокляття чи якусь безсенсову ношу, але в цьому шукати можливість. Та? І Ігнацій Лойола, певно, після свого навернення вже, дивлячись назад в минуле, бачив в цих стражданнях, я думаю, велике благословіння.
Та й, власне, якщо так придивитися до життя так святих, можемо побачити, що багато з них дійсно страждали. І це не було там так через те, що це був як якесь покарання. Наприклад, та ж свята Фаустина Ковальська. Вона багато страждала, але ми бачимо, як насправді Бог таким чином у її житті діяв. Тобто, так, зазвичай людина цього не бачить, але також свята Фаустина, так, вона надіялась на Бога, вона не знала, в чому є причина, але потім вона таки дізналась. І насправді Бог не завжди, але часто відкриває нам цю причину. І потім вона дійсно є дуже зрозумілою вже в цій ретроспективі, і вона нам тільки допомагає стати ближчими, хоча ми, можливо, цього в ці моменти страждань і не усвідомлюємо.
Та ці випадки, вони всі унікальні, всі різні, але Господь ніколи нас не залишає. Та? І тому, власне, Ігнацій Лойола казав, що треба шукати Господа всюди. Це є принципом єзуїтів до сих пір. І всюди це враховує навіть і страждання. Та? І якщо ми в стражданнях не починаємо роптати, не починаємо впадати в розпач, а навіть і там шукаємо Бога, то Він 100% дасться себе знайти. Та дасть себе знайти. Подивимось на наступну цитату.
Якби ангели могли заздрити людям, то це було б через дві речі – Євхаристію і страждання. Свята Фаустина Ковальська.
Ну, за Євхаристію, то, я думаю, не треба пояснювати. Та? Коли про небо говорили, що це є, що тіло буде додатковим виміром того, як ми переживаємо небо, то ангели не мають тіл, то й не мають цього додаткового виміру, як з Христом єднатися. Та? Але ми, власне, маємо тіло, і це є такою перевагою нашою. А, власне, чому вони би заздрили стражданням? Це така теза дуже цікава і дивна навіть. Але коли я над цим розважав, то подумав, що це, певно, від того, що в стражданнях можна показати більшу любов. Перше до людей, бо та любов, яка є жертовна через страждання, вона вартує більшого. Та це може бути целібат чи навіть віддати за когось життя. Та Христос каже, що немає більшої любові, ніж покласти своє життя за друзів. І це нас робить більш схожими на Христа, який такою любов'ю, власне, і любив. І також більшу любов можна показати Богу. Бо хто з покорою і з навіть радістю та довірою приймає своє страждання, він показує Богові, що він йому довіряє, і що він його поважає, що він дійсно любить Господа і заради нього це робить. І через це може також єднатися з Христом, який теж прийняв страждання заради того, щоб виконати волю Отця, та і довіряв Отцеві до кінця.